Добрий день. одинадцяте серпня, Полтавська область. Покажу деякі сливи під загальною назвою домашня слива, ну, тобто угорка звичайна. Е, На... Це Сільвія. Має такий вигляд, кісточка відокремлюється, суховата, е, нічого з неї не тече. От. Не вижмеш нічого. Ну, така нормальна сливка. Годиться для всіх видів переробки, сушки і так далі. Це сливка Джойо. Теж така простенька слива, ну вона ще твердувата, вона слідом буде йти за Сільвою. Теж не, не соковита для переробки. Не, не проблемна така, щоб у вирощуванні. Простенька угорочка. Так, а це ханіта. Доволі непогані смакові якості має. Вона от теж кісточка відокремлюється гарно. Вона повинна трішки соковитіша бути. Хоча теж не тече, кашка така вилазить. Ну, воно ще посуха така. І з-за цього, із-за цього вона така сухувата. Та і щось я її дуже перезавантажив. Вона просто що спека, що без поливу, що ще й з таким навантаженням, то сухувата. А так би вона більш-менш соковита була і розмір, і смак. Ну, так, стабільно надійна слива. А це в мене новинка. Привита в крону, ну, посаджено окремим деревом. Ще окреме дерево не плодоносить, а от е, на прививочці такий жмуточок плодиків зав'язались. Це розмір. Топ-гігант плюс. Ой, неправильно. Топ-гігант. Топ-гігант, так? Так. Топ-гігант. Ні, таке етикетку подивився. Топ-гігант плюс. То пізня є Топ Н плюс, а рання така теж крупна була Топ Фірст. А це Топ-гігант плюс. В общем, глянемо, що всередині. Во. Така світло-зелена, біла м'якуш.
Смак як смак, як слива. Як і всі попередні. Ну, розмір. Да, тут точно сто грам є. Гарантовано.